Вітаю, з вами знову я, Оксана Чепурна, і сьогодні ми поговоримо про подагру. Подагра перекладається як капкан для ніг і зазвичай позиціонується як захворювання суглобів, запалення, руйнування суглобів. Але це вже вторинна патологія. Перша причина цього процесу – це порушення обміну мочової кислоти в організмі, порушення балансу між утворенням мочової кислоти і виведенням її з організму. І коли цієї мочової кислоти накопичується багато і концентрація стає великою, організм змушений кудись розпихати цю мочову кислоту. Коли у нас з вами якийсь хлам накопичується, куди ми його зазвичай розпихаємо? Щось на горище, щось в антресолі, щось в кладовку, щось на балкон і так далі. Отакий організм, він відкладає оцей хлам, образно кажучи, в життєво неважливі органи. І перше, хто страждає в цій ситуації, це суглоби пальців рук, пальців ніг. Але суглоби тут ні до чого. Це все із-за того, що накопичується багато мочової кислоти. Тому подагра ще по-іншому називається гіперурикемія, тобто багато мочової кислоти в організмі. От, і якщо спочатку страждають суглоби, то далі, коли ця хвороба прогресує, цей процес іде, ця мочова кислота починає накопичуватися у нирках. Нирки повинні виводити цю мочову кислоту. Якщо її надзвичайно багато, то вона починає відкладатися, кристали ці мочової кислоти, урати починають відкладатися в нирках, утворюють камні. Якщо навіть ці камні не утворюються, то все одно йде інфільтрація паренхіми нирок цими кристалами мочової, солями мочової кислоти. Інфільтрація – це таке просочування тканини, от як, наприклад, ви взяли мокре полотенце, да, і положили на пісок, і потім ви його тряхаєте, не тряхаєте, стираєте, не стираєте, і якісь частинки цього піска, вони просто вкраплюються, да, в оцю тканину полотенця і там залишаються. Оце саме інфільтрація, оці кристалики, ці солі мочової кислоти, вони просто вкраплюються в тканину самого органа нирки і погіршують і так не дуже, скажімо так, не дуже якісну здатність нирок виводити, робити свою роботу по виведенню цих відходів, різних відходів, ще більше погіршується, і таким чином процес усугубляється, він ще більше накопичиться цієї мочової кислоти. Виникає ниркова недостатність і процес ускладнюється. І тоді вже організм змушений відкладати ці урати, ці солі мочової кислоти і на стінках сосудах, і на поверхні внутрішніх органів якихось, і відкладати в різні тканини, в м'язи в тому числі. І ми бачимо такі прояви подагри, Подагричні тофуси, да, хронічна подагра, коли у людини під шкірою з'являються такі плотні білі вузли. Оце є ці вже солі, які під шкірою організм викладає. Тобто він не знає, як уберегти себе, змушений десь їх відкладати, ці солі. Але коли їх дуже вже багато, то вже тоді страждає і серце, страждають інші внутрішні органи. І в результаті це може привести до такого летального ісходу, да, до повного руйнування організму. Перед цим це передує цьому запалення, болі, людина страждає, вона обмежена в своїх рухах, тобто перспективи дуже і дуже негарні. Тому само по собі це не пройде, само по собі це не розсосеться, з тим треба щось робити. Зазвичай лікарі дають протизапальні якісь засоби, щоб зменшити оці болі, прояви цих болів, і дають ліки, які зменшують перетворення пуринів, це речовини, які передують мочовій кислоті, щоб зменшити перетворення цих пуринів в мочову кислоту, хоча мочова кислота утворюється не тільки з пуринів. От таким чином намагаються призупинити. Але, як показує практика і як знають багато хворих на подагру, що таблетки рано чи пізно перестають допомагати, і тоді міняють препарат, міняють дози. Але приступи ці подагричні больові, вони все частіше і частіше проявляються, стають все боліснішими, все довшими і так далі. Тому треба подивитися трошки в іншу сторону, як цю проблему можна вирішити. Отже, наші зусилля мають бути направлені на те, щоб в організмі якомога менше утворювалось мочової кислоти, якомога більше її виводилось з організму. Де береться мочова кислота, звідки вона береться? Вона береться з продуктів харчування. Є продукти, які в процесі свого метаболізму утворюють так звані пурини, пуринові основи, з яких потім під дією ферменту утворюється мочова кислота. Так от, першим кроком це нужно відкоректувати свій раціон, відкоректувати свою дієту. І отакі продукти, їх нужно або взагалі виключити з раціону, або максимально обмежити, щоб їх поступала мінімальна кількість. І без цього кроку, першого, без цієї дієти коректуючої, ви проблему подагри не вирішите ні на яких таблетках, ні на яких фізіотерапевтичних якихось методах. Стабільно і відчутно ви не вирішите цю проблему. Тому дієта – це номер один. Ці продукти можна знайти в інтернеті, передивитися свій раціон і відкоректувати навіть без дієтолога. Друге, що потрібно зробити, Це покращити виведення мочової кислоти. Для цього треба розвантажити організм, розвантажити свої колекторні системи, свою печінку, свої нирки, інші системи, лімфатичну систему запустити, тобто, щоб оцей процес виведення, він активувати його. Для цього потрібно позбавити організмів токсинів. Ніщо так не пригнічує роботу організму, ніщо так не пригнічує систему цю виведення, як гніт токсинів. Тому зробити потрібно детоксикацію. І взагалі запам'ятайте золоте правило, що будь-яке оздоровче міроприємство потрібно починати з детоксу. Тому що коли йде якийсь запальний процес, коли йде вже якась хвороба, то рівень токсинів завжди підвищується. Тому детокс – це обов'язкова необхідна оздоровча процедура. І третім обов'язковим кроком в нашому алгоритмі є нормалізація роботи травної системи, нормалізація роботи ЖКТ, желудочно-кишечного тракту. Тому що будь-яке порушення в роботі цієї системи на будь-якому етапі, у будь-якому відділі, будь-якої інтенсивності, але завжди як наслідок вона тягне за собою підвищену інтоксикацію, порушення розщеплення їжі, порушення метаболічних процесів, порушення нормальної роботи ферментів і як наслідок ідуть неправильні реакції, перевантажується печінка, перевантажуються нирки і зменшується, знижується виведення шлаків, виведення того всього відпрацьованого непотребу з нашого організму. І далі ми маємо те, що маємо. В даному випадку маємо гіперурикемію. Тому налагодити, нормалізувати роботу шлунково-кишкового тракту. А ще хочу обумовити один момент. Часто лікарі оперують тим, що подагра – це генетичне захворювання, і тому воно не виліковується. Дійсно, частково процес подагри детермінується генами. Але це вже доведено науково, що оці, так сказати, нехороші гени, вони активуються все ж таки тільки тоді, коли в організмі створюються для них відповідні умови. А умови ці створюються неправильним образом життя, неправильним способом харчування і так далі. Тому не ведіться на ці розмови, що це генетичне, це не лікується. Насправді генетичні захворювання, вони проявляються у людини в перші 5 років життя. Все остальне то вже нажите неправильним способом життя.
І насправді немає невиліковних хвороб, є невиліковні люди і неправильні методи. І ще хочу сказати, що оті три кроки, які я сказала, ми їх робимо не послідовно один за одним, а одночасно, паралельно. Тобто ми одночасно дієта, коректуємо свій раціон, позбавляємося від токсинів, перезапускаємо організм, розвантажуємо його, налагоджуємо шлунково-кишковий тракт, налагоджуємо оптимальну роботу нашої ферментативної системи, тобто ми робимо все це одночасно. І зараз я коротко розкажу, завдяки чому і як ми це зможемо зробити на максимально ефективно із тим, щоб отримати максимально потрібний для нас ефект. Стосовно дієти, в принципі, ці всі продукти вказані в інтернеті, їх можна дуже легко знайти, але продублюю їх швидко. Це кава, це какао, це шоколад, це чай, це будь-який алкоголь, особливо пиво, особливо вино, слабоалкоголка, будь-які газировки, червоне м'ясо, червоні риби, жирні сорти м'яса, твердий сир, бобові, пасльонові, обмежити, це в принципі відомо. Але хочу сказати те, що невідомо. І лікарі про це не говорять, і в інтернеті про це не пишуть. Надзвичайно піднімає рівень мочової кислоти це цукор і особливо фруктоза. Цукор складається з двох молекул, да? Половина глюкози, половина фруктози. Це виходить оцей наш столовий цукор. Так от, надзвичайно піднімає рівень мочової кислоти. Тому всі солодощі, всі легкі вуглеводи, всі булки, плюшки, тортики, пироженки, це все треба виключити. Можна трошки фініків, можна трошки меду, але дуже-дуже трошки. Солодкі, фруктозні, отакі от фрукти, такі як виноград, такі як диня, це взагалі там фруктозний сироп. Обмежити солодкі фрукти, явно солодкі фрукти. Да? Ягоди можна, там, крім малини, дуже гарно при подагрі, класно вживати вишню. Якщо ви ще, не дай Бог, і діабетик, то ті всі речі для діабетиків, згущенка на фруктозі, вафельки, цукерки, інші солодощі на фруктозі, абсолютно їх виключайте, тому що фруктоза дуже-дуже піднімає рівень мочової кислоти, тому майте це на увазі. Далі, детоксикація і нормалізація роботи шлункового кишкового тракту. Оці питання, вони дуже класно закриваються на програмі C9, це програма детоксикації і корекції ваги від компанії Forever Living Products. Чому? Тому що на цій програмі це комплекс з 5 продуктів, 9 днів ця програма передбачає вживання її. На цій програмі ви закриваєте і детоксикацію, позбавлення від ядів, і перезавантаження метаболічних процесів, і нормалізація роботи шлунково-кишкового тракту у всіх відділах, на всіх етапах.
І корекція ваги – це також дуже важливо, тому що якщо у вас надмірна вага, якщо у вас є ожиріння, то ваші органи, вони окутані цим вісцеральним внутрішнім жиром, і це також є перепоною в нормальній роботі, в нормальному виконуванні цих фізичних і біологічних процесів кожним органом. І я би поставила навіть її на перше місце, першим етапом почати з неї, тому що на цій програмі ви маєте і дуже гарну дієту. Тобто це перше, що вам потрібно почати. І за 9 днів ви зможете перепрограмувати ваш організм, і вам буде вже легше далі після цієї програми перейти на ось цю обмежувальну, певно, незвичну для вас дієту, незвичний для вас раціон, вам буде легше на нього перейти після С9. І далі після цього на фоні правильної дієти ви даєте своєму організму комплекс «Свобода руху». Тобто це також декілька продуктів входить в цей комплекс, запускаються механізми репарації, регенерації, відновлення тканин розрушених, знімається запалення, протибольовий ефект має і так далі. І ви даєте вже потім своєму організму цю програму. Отже, я концептуально дала вам алгоритм ваших дій, але, певно, кожна людина, кожен випадок потребує індивідуального підходу з урахуванням якихось персональних особистостей, нюансів. Тому якщо маєте потребу в індивідуальній консультації, в персональному супроводі, звертайтесь за вказаними телефонами або пишіть в особисті повідомлення в соцмережах, які будуть дані в описанні під цим відео. А я вам всім бажаю мирного неба, тепла в душі, любові в серці і завжди гарного, міцного здоров'я, бо це є наш основний ресурс.